Доброго дня, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. Продовжимо наше знайомство зі звуками та буквами. Послухайте уважно віршик. Ліг під кущиком удав, удавав, що ніби спав, а підняв голівку тихо. Утікайте, буде лихо. Дітки, про кого йдеться у вірші? Так, про удава. Який перший звук ви чуєте у слові удав? Це звук У. Він голосний, оскільки ми можемо його проспівати. Спробуйте разом зі мною. У. Усі голосні звуки ми позначаємо кружечком. Визначте, де стоїть звук У в слові удав. На початку, всередині чи в кінці? Правильно, звук У стоїть на початку слова. Діти, погляньте на зображення. На що схожа літера У? На рогатку, два пальчика, на равлика. Дітки, давайте завітаємо до осіннього лісу. Хто це стоїть на дорозі? Вовк. А як він робить? Мандруємо далі. Раптом піднявся сильний-сильний вітер. Давайте послухаємо, як робить вітер. Коли піднімається сильний вітер, ми чуємо звук У. Ой, погляньте, малята, а хто це сидить на дереві? Це сова. А як вона робить? Давайте послухаємо. Звуки, які робить сова, також схожі на звук У. Дітки, ми чуємо і вимовляємо звуки, а на письмі звуки позначаються буквами. Уважно розгляньте та запам'ятайте, як виглядає велика і мала буква У. Сказав горобчик, букву У боюсь я, татку. Татусь питає, а чому? У так схожа на рогатку. Малята, давайте викладемо букву У за допомогою олівців, довгого та короткого. Викладаємо олівці під нахилом.
Ми з вами уже знайомі з буквою А. Давайте спробуємо об'єднати вивчені літери. Коли людина загубилася в лісі, як вона кличе на допомогу? Ау! Ау! Спробуйте повторити разом зі мною. Ау! А як же плаче маленьке дитятко? Воно промовляє: Уа! Уа! Спробуйте разом зі мною. Уа! Молодці, малята! Ми сьогодні з вами познайомилися із новим голосним звуком У. І на закріплення я пропоную вам зіграти в гру. Відшукай звук У в словах. Я називатиму вам слова. Ви уважно їх слухайте. Якщо почуєте звук У, плескаємо в долоні. Розпочинаємо. Дуб, мак, зуб, кіт, вуж, лев, жук. Молодці, малята! Потренуйтеся писати букву У на аркуші паперу. А наше заняття добігло до завершення. До нових зустрічей!